Всім привіт! Мене звати Настя і я сьогодні буду відкривати уламки для того, щоб отримати бали для нового злиття. І я відкриваю один уламок, а потім призиваю по 10 уламків 40 разів. Я заплуталася. Хочу, щоб мені випали такі герої, як на Мікаге. Буду рада ним дуже сильно. І що мені приходить? Цей герой мені не потрібен. Щось не дуже мені приходить. Але начебто ось цей він дуже хороший. Але, можливо, це добре, що мені ніхто не прийшов, може зараз буде десятка дуже крута. Головне, щоб не прийшов кузнець болі. О, прийшов круворіг і Анірі. <laughs> Буде на +1. І зараз відкриваю бистро, швидко. І взагалі приходить 500. Ну як так? Да, невдала десятка. Щось мені не пощастило в цей раз. Але, можливо, хоч на обрані прийде щось цікавіше. Але я ближче до гаранту і наступного разу отримую Легу, напевно. І знову епік. І це Морах. Вона, напевно, всім сьогодні приходить. Ну, буде на +1. І зараз подивимося, чи набрала я очок, балів, чи потрібно мені когось призивати із... Трішки не добрала, напевно. Буду когось призивати із призиву героїв. Мені, напевно, не включили X2, або я не на тому сервері отримала героїв. Я зараз на сервері якомусь китайському. 2910. <laughs> Тож я призиваю ось цього.
350 очок. О, отримала. Ось таке відкриття в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео. Допис мого відео і хочу показати вам, які ж мені герої випали. Прокручуємо самий низ. У мене список великий. Цих героїв я вже прокачала, але якщо дивитися, хто мені випав, то в мене сплошні дублі. Ось дублі, ось дублі. Ось іще один такий герой на злиття. Колись був. Ось дублі. Ось дублі. Ось дублі. Знову дублі. Але до чого я це говорю? Ось дубль. І ось ці, бачите, герої теж дублі. І для чого я це все показую? Для того, і щоб була статистика, що мені випало. А от тепер можу сказати те, що наступне відео буде про моїх героїв, як вони зараз одягнуті. Тож до наступного відео.